Замовник захотів в ванній кімнаті тіньовий профіль та LED-підсвітку, але коли приїхав на замір, побачив ось таку історію. Тобто плитка керамограніт, все чудово, підмазано, все так, як потрібно. Але підмазано під звичайний профіль вставочний. Людина не хоче тут бачити вставочний профіль. Плюс зроблений короб, який задає нам висоту. І якщо ми використовуватимемо звичайний парящий профіль, у нас виходить, шляпа трошки повністю. Плюс стикувати його з тіньовим профілем, самі розумієте, що це буде. Якщо ж опустити нижче, щоб перекрити ту всю шляпу, то ми втрачаємо в висоті 3 см. Плюс також тіньовий профіль потрібно буде використовувати для прижимних для керамограніту. Тому який же ж вихід з цієї ситуації? А вихід дуже чудовий, тому що у нас є такий профіль, який називається ТТ-2.0. Ось як він виглядає. І в чому його красота? А красота в тому, що це тіньовий шов, який дозволяє встановити всередину LED-підсвітку і буде виглядати ось так. Плюс в нього є задній борт, який перекриває ту всю історію у нас підмазану. Плюс ми витримуємо рівень. Да і виглядає він просто чудовенько. Результат роботи покажу вам уже в наступному відео.